Перуанська гола собака. Про імперію інків чули всі. А от перуанська гола собака знала ще їхніх пра-пра-прабабусь, хто б там ними не був. Ці собаки буквально пережили всі людські катастрофи, і завоювання, і війни, і навіть зачіски вісімдесятих. Вони пройшли крізь століття. Але європейці довго не знали, що з ними робити. То хворобу підозрювали, то магію. Бо, ну, хто це бачив? Собака без шерсті, та ще й дивиться так, ніби знає, як ти помреш. Не дивіться, що перуанська гола собака виглядає так, ніби щойно зійшла з модного показу. Під цією витонченою зовнішністю ховається справжній спортсмен, розумник і ніжний друг. Вона легко навчається, гіпоалергенна, обожнює свого хазяїна і чудово ладнає з дітьми. А ще це той самий собака-компаньйон, який відчуває твої емоції краще за будь-якого психолога.